Доброго дня, любі підписники! Ви дуже часто питаєте в мене: Олюся, що робити, якщо син чи дочка не говорить, або онук, або онучка до 5 років, до 7. І так, нам з вами знадобиться курочка або петушок. Живий. Кокати треба поперек. Гортань, горло, язик мають бути цілими. Ощипаєте і варите бульйон, який ви ні разу не пробуєте. Зварили бульйон, добавили туди і сіль, і петрушку, і моркву. Ну, так як у вас рука набита, так і варите. Причому мама має уявляти, як її дитина багато говорить. В той момент, як вона ото все закидає, усе варить, як звертається до вищих сил за допомогою. Дитині голову не давать, дитину не лякать. Їсть, що хоче, 3 дня. М'яско і бульйон. Їсть вона одна. Якщо це двоє дітей, це має бути дві курки або два петуха. Ви поняли мене? Для однієї дитини одна ціла курка, один бульйон. На четвертий день, що лишається, віддаєте собачці. Або своєму, або чужому псові. Ви мене поняли? З Богом, любі мої. Амінь. А можете ще й мені написати. З Божою поміччю получиться. І буде щебетати і гарно казати. Амінь.